Друзі мої, всім доброго дня! Рада до вас вийти до ефіру, але в мене немає світла. Не знаю, як у вас, але в мене немає світла, тому буду записувати так. Я впевнена, що вам важлива інформація, а де, якщо в мене темно, не звертайте уваги. Тема нашого відео – це штучний інтелект. Дуже корисна, дуже корисна функція, такий, знаєте, як новаторство, але, каже Господь, десь є розуміння, що воно може нам десь в майбутньому, можливо, і нашкодити. Тому я виписала собі декілька важливих питань і пропоную вам зі мною розглянути певні відповіді, на що варто мати розуміння. Все, що дійсно є гарне, але інколи буває, знаєте, як мозку потрібен відпочинок. А це ж все ж таки системне забезпечення. Давайте послухаємо, яка можлива користь і чи дійсно можливі якісь процеси, які можуть вийти на майбутнє з ладу. І так, яка від нього користь від штучного інтелекту? Надважлива, каже, надважлива нам від того, користь, каже, в усьому. Вибачте. Він каже, це ваша, каже, як медитація. Я кажу, чому медитація? Він каже, тому що коли штучний інтелект працює, деякі люди можуть відпочивати. Від невпинного, каже, процесу в майбутньому, можливо, така збій в системі, але, каже, цей метод над такими випробовуваннями йде, але десь на 80% його пізнання вже якби відкриті і намагаються покращити, а 20%, які поки незалежні на сьогоднішній день від людини, вони ще не можуть бути збагнутими. Тобто до цих прогалин ще не дійшли. Як до майбутнього вони будуть використані, а на сьогоднішній день люди тільки спроможні його охопити, сподивлятися, намагатися покращувати, але відлік часу йде у майбутньому десь за 20, каже, 8 років. Після цієї дати можливий деякий, як знаєте, струс. Чому струс? Каже, конкретна дата, від якої, каже, може бути як мороз по шкірі. Але, каже, це може бути не від того, що люди будуть розуміти щось не так, а це, каже, ті виконувачі процесів, які використовували, розробляли програмісти, вони будуть бачити, що є межа певна, до котрої дойти, а далі цей процес запускати механізм надто критично.
Ядерне, каже, це якщо розробка військових процесів, це дуже, каже, критичний момент. Якщо буде певний збій або хтось буде намагатися скористуватися певним дієвим процесом, там можуть бути дуже процеси, які підуть нам на горе, каже. Але якщо людина це розуміє, це відтворюють і до цього не доходять. Тобто цієї події може і не відбутися, як на кшталт, каже, ядерного взриву. Тобто всі про нього можуть гомоніти, всі про нього можуть держати як ото руку на пульсі, але, каже, збагніть від того багна, яке, каже, в домі, ви маєте розуміти, що від нього користі на майбутнє не буде. А дехто, а навіть ту, каже, сіру кнопку того сірого кардинала ще будуть випробовувати, як люди залежні, і як люди, каже, будуть ще ховатися в Мордові від того, що які там будуть процеси. Тобто лайки, лаятись будуть, використовувати на майбутнє, каже, своїх побратимів, своїх друзів, своїх колег, але відтворити буржуазію, каже, у них не вийде. Імперія, каже, паде, як чомусь, каже, як пожовтілий лист з дерева. Дата, каже, відома. Це все буде в майбутньому, не такому далекому, але це, каже, все відтвориться. Кармічні процеси давно запущені. Знаєте, навіть почали з штучного інтелекту, а дійшли зовсім до іншого, тому що, каже, затронули ядерну безпеку. Світ буде дуже здивований можливостями штучного інтелекту. Десь будете дуже, дуже раді від того, що він у вас є. А десь будете намагатися його покращити. Наступне, каже, питання. Чи є загроза на майбутнє від нього? Так, каже, але це все ще буде стосуватися оборонпрому. Особливо, каже, увага повинна бути, все ще буде стосуватися штучного інтелекту і процесів оборонпрому, це, каже, Китай. У них, каже, в майбутньому, коли буде такий збіг, може бути відшкодування державою кожному, хто опинився у лихі. На майбутнє. Ну це Китай. Дату, каже, не дає. Збагніть, каже, все можна переробити, якщо б ви мали розум, якщо б ви намагалися все покращити, якщо б ви розуміли, який буде бідовий у вас, каже, вік, ну, страшні події, тобто по часу, тому, каже, намагайтеся це подолати, а не привнести в своє життя. Ну, це Китай зі штучним інтелектом і саме зі зброєю. На майбутнє, друзі, на майбутнє, кажу. Це не певний час, це не, каже, не наші, від, каже, 15 років. Все, що буде від 15 років, туди на майбутнє. Далі каже, чи можна... Так, ще, чи може він вийти з ладу?
Так, каже, це можливо, але це буде розуміти кожна держава. І це будуть намагатися подолати, щоб цього не було. Тобто якась буде призупинка на деякі, каже, може навіть до 2 днів буде, як знаєте, процес замовча, тобто процес не відповідає вам, тобто завис. Оце, каже, буде модернізація десь до 2 днів, а далі все буде виправлятися. Ні, дуже велика, як каже, лайфхак чомусь для вас на майбутнє буде, тому що буде відображатися як для вас спадковість навіть. Ви будете розуміти, як ви можете генетично перевірити своє ДНК через штучний інтелект на майбутнє і навіть підпрацювати його так, що допоможе переробити якісь гендерні чомусь, каже, клітини, які можливі співіснувати з тими чи іншими. Чомусь, каже, це за мутації буде йти. Що це мається на увазі, я не знаю, але штучний інтелект дуже буде кропіткою роботою працювати, ну він каже, в медицині, збагніть, це для вас будуть відкриття. Для медицини, каже, штучний інтелект буде підлаштовуватися, але генно-модифікована робота, вона буде надважкою і на майбутнє вона принесе дуже великі сенсаційні відкриття. І ви, каже, всі будете налаштовані на те, щоб співпрацювати кожній моніторинговій якійсь компанії, кожна медфарм, каже, виробництво буде намагатися також підлаштовуватися під штучний інтелект і буде намагатися розробляти десь таке, щоб, знаєте, як випили, каже, і забули про свої болячки. Це, каже, конкретно пігулка. Ой, я так хочу послухати, хвилиночку. Це, каже, будуть знайдені пігулки, які будуть допомагати вам вилікуватись або утримувати дуже багато, каже, дуже багато років, як надавати вам змогу, як другий шанс жити. Це пігулки від дуже багатьох хвороб, які не лікуються. Тобто буде змінюватись само ДНК людини. Такі пігулки будуть, тобто будуть міняти ДНК, і воно буде як відновлюватися. Оце на майбутнє такі розкриття нас чекають в галузі медицини. Люди, каже, будуть благодарити за те, що колись такий геній знайдеться і подолає чомусь, каже, свої сумніви над тим, чи варто його використовувати і чи варто його розгалужувати, чомусь розгалужувати. І це дійсно, каже, буде інновація, це буде сенсація в медицині. 5, каже, дієвих хвороб, які ви подолаєте і вилікуєте. Рак, каже, давно виліковний, але, каже, для деяких країн це бізнес. Тому він, каже, розцвітає як бузок. Така відповідь. СНІД буде подоланий в майбутньому.
Чомусь каже АНД, це буде виліковне. Все, що буде касатися артрозів, це кістки, буде виліковно. І ще каже, клітинка раку буде відслідковуватися у людини з народження. Оце, каже, прогрес на майбутнє. Це буде, каже, білок продивлятися по крові. Яким чином? Це, каже, аналіз і датчики якісь будуть. Тобто ви будете просто відслідковувати, чи є у вас та клітинка. Ну, це, каже, чомусь як наручні часи, от, знаєте, це на майбутнє. Дуже великий прогрес в медицині. Каже, завдяки батькові, але, каже, Господь ваша душа, і кожна душа геніальна, і кожна душа повинна розвиватися. І в кожній душі є дуже багато чого чарівного, доброго, але, каже, без виховання ви, каже, як ото малі діти, яких потрібно і варто виховувати. До речі, це цитата з книги, процитував. Далі, каже, питання. Так, програмне забезпечення на майбутнє. Він каже так, це як модернізація цього штучного інтелекту, але воно буде використовуватися конкретно під медицину. І це буде у майбутньому дуже шановливо, дуже це буде конкретно дієво, дуже допоможе людству, дуже цей винахід в медицині допоможе мільярдам, каже, людей, і де б хто, каже, а належно віддати шану кожному, каже, українцю, який допомагає на сьогоднішній день як у галузі оборонпрому, так в кібербезпеці, так у медицині, так у військовій формі у роботі. І кожному, хто намагається, мене ж мороз по шкірі йде, намагається відтворити хоча б якусь щасливу мить, допомагаючи пиріжками солодким або якимсь гарячим. Кожному волонтеру. Тому, каже, в кожній державі є геніальні люди, в кожній. Але геній, каже, це не в крові. Геній, каже, це в душі. А душа, каже, це мозок душі. Тому ваш мозок, він завжди, каже, виклики має. Але коли людина вимагає від себе більшого, майте на увазі, вона відтворить все, про що душа бажає, але є одне виключення. Воно має бути від душі і для доброго використання, а не намагатися щось забрати або відтворити на хаос чи біду. От тільки в добрі, каже, людина йде у своєму розумінні і обізнаності. Друзі мої, штучний інтелект – це геніальна розробірка, але на майбутнє вона буде дуже використовуватися в галузях багатьох. Але медицина – це як допомога для багатьох людей.
А він знову мені каже, повторює, клітинка ДНК буде змінюватися. Тобто ваша ДНК, наша з вами, на майбутнє, з допомогою медицини. Люди, у кого є ті ж самі, каже, аутизми, каже. Він каже, добав, дуже багато, каже, залежить від Господа вашого. Тому що коли ви йдете в цей вимір життя, ви самі обираєте собі життя, ви самі вибираєте собі долю. І якщо вам варто пройти якесь захворювання, ви, каже, народжуєтеся. Так, я не пам'ятаю, чи це в першій книзі, чи в другій клітині, там він розповідає, дає інформацію, як у дітей йде відроблення по аутизму, як мозок, коли він набирає обертів за малою дитиною, коли вона з місяця там, да, до 9 місяців виховується у материному лоні, він каже, робота мозку. У цей час йде ділення клітин, і одна клітинка, каже, вона як відпадає, і це дає результат роботи за аутизмом. Але, каже, ви бачите проблему, яка у вас є на даний час. А Господь каже, вона йде заздалегідь до вас, десь майже за 1,5-2 роки. Чому він каже інколи, намагайтеся кожен рік там слідкувати за своїм здоров'ям та робити обстеження. Для когось це, каже, 2 рази на рік, але ж це залежить від вашої хвороби. І тоді він каже, коли ви це бачите, ви намагаєтесь переробити долю, каже, ви виховуєте свою, і свою, каже, долю ви маєте право і ви маєте можливості поміняти. Це дуже залежить від самої людини. Якщо ви це розумієте, ви будете перти, пхнути, намагатися до когось дозвонитися, приїхати, поміняти лікарів або виїхати за кордон, щоб комусь подолати якусь хворобу пройти. Тобто, знаєте, це не має значення, скільки нам років. Це має, каже, розуміння тільки у розумінні у самої людини. Тому, каже, все можна змінити, але все йде на генному уровні ДНК, як спадковість. Але, каже, в майбутньому будуть ліки, які будуть вам допомагати. Але все одно, каже, кожного дня дякуйте Господу за те, що ви просипаєтесь, дякуйте Господу за те, що ви біхаєте і дихаєте. І кожного разу дякуйте за прожитий день і намагайтеся виправляти кожні свої наступні дні. Знаєте, це як кожного дня, він каже, ви обираєте свій настрій, ви кожного дня обираєте свою долю. Ну, дивіться, ми кожного дня з вами обираємо, в якому одязі ми сьогодні кудись вийдемо. Це залежить і також від погоди, але, каже, це залежить ще й від вашого настрою. От як ви обираєте ваш одяг, або зачіску, або колір, або ще щось, отак от, каже, ви обираєте собі самі далі і настрій, і вашу долю. І ось коли ви маєте гарний настрій, налаштуйтеся на щось добре, і повірте, у вас все вийде навіть тоді, коли вам дуже важко.
Коли важко, так каже, це як іспити у вашій долі. Так каже, але коли ти його пройшов, ти порозумнішав, ти багато всього усвідомив, ти набув свій власний досвід, і ти маєш навіть з кимось право поділитися, як ти проходив його, або яка криза в тебе була, як ти її подолав. Повірте, ми з вами кожна людина в одному лиці має як бути і як ученик, і як учитель. Я точно така жінка, як і ви, повірте. Я дуже багато спілкуюся з вами, і я дуже багато черпаю інформацію, і я дякую вам за це, за ваш досвід, за ваші процеси, які ви розповідаєте, за те, як ви намагались десь щось виправити. Ділюся з вами інформацією, переказую все, що вам дає Господь. Але ми всі з вами, як ото першокласники, першокурсники, десь якісь студенти, знаєте, як здав, получилось, пішов далі 5. Ні, намагаємось виправляти. І так у нас все з вами життя. Висновки. Головне робити висновки. Коли ми робимо висновки, ми розуміємо. Аналітика також повинна розуміти і перти саме перше. Якщо немає аналітики, немає усвідомлення, то ми з вами, знаєте, як ото будемо подвічі, а то по 5 разів робити одні й ті ж помилки. Завжди прислухайтесь до своєї інтуїції. Завжди прислухайтесь до своєї інтуїції, до своєї душі. Спілкуйтеся самі з собою. Повірте, у вас дуже є багато варіантів, як ви можете переробити якісь процеси. Інколи вам просто не вистачає впевненості в собі. Оце 100%. Впевненості або підтримки. Або підтримки. Друзі мої, всім гарного дня. Інтелект у нас, я впевнена, що ще буде інформація. Я впевнена, ну таке саме таке ось цікаве відповіла, але на майбутнє, я думаю, що будуть ще цікаві відповіді і користь від інтелекту дуже велика. І каже, і ще буде дуже великий розвиток, але каже, для кожної людини, яка це робила, вона є, знаєте, як її ніхто не бачить. Рідко коли бачать цих програмістів і рідко хто вихваляється такими розробками. Але, каже, на майбутнє буде двоє таких людей, які будуть запрошуватися до когось на ефір, на канали, і вони будуть потрошечку, потрошечку відкривати якусь інформацію, щоб або сколихнути людей, або дати їм інформацію, щоб вони налаштовувалися, використовували цей процесор і щоб вони намагалися допомогти собі самі. Самі. Все є класне, коли воно для людей з добрими намірами. Все є погане, коли хтось хоче нам нашкодити або прибрати щось до рук. Тому, друзі, всім гарного дня. Записуйтесь на консультацію, кому це варто і потрібно. Якщо ви бажаєте і маєте намір розвиватися, беріть до уваги книжки «Ваша душа». Попереду у вас ще буде друга книга «Ваше родове дерево». Всім гарного дня, до побачення.